Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, і сьогодні буду говорити про девайси. Знову. Ці девайси не те, що життєво необхідні для домашнього бару, але може ви побачите і скажете, я хочу це мати. І перше, з чого я хочу почати, це термобокс. Використовую я для того, щоб робити прозорий лід. Відео є вже на каналі. А в цілому його можна використовувати і в звичайному житті, як переносний холодильник. Продовжуючи тему з льодом, другим девайсом буде піка для льоду. І, наприклад, ви заморозили лід в термобоксі, але вам лінь його різати, і піка вам з цим допоможе. Ось ви маєте такий великий шматок льоду. Нею можна розбивати великі шматки льоду, робити сферичні та кубічні форми, але для цього треба трошки практики. Якщо ви колись хотіли зробити ідеальну прикрасу, як у барі, з цедри, то зігзаг-ножиці вам з цим допоможуть. Вони роблять такий зігзаг на цедрі. Зараз я вам на аркуші вам це продемонструю. З ними прикраси до вашого коктейлю стануть трошки яскравіше. Наступний пінцет. Їм зручно класти прикраси. Звісно, можна і руками, але з пінцетом виглядає більш професійно. Далі атомайзер. Їм зручно робити, наприклад, сазерак, налити абсент і попшикати, і вже не треба омивати келих. А також в одному з барів ми робили такі парфюми з цедри цитрусів. І не треба витискати цедру, а просто теж попшикати на ваш коктейль і буде аромат. Може, якось зніму для вас відео, як це робити. І не менш цікавий Джулеп-стренер. Раніше його використовували для мінт джуліпа. Хто не знає, є такий коктейль, він подається з краш-льодом, ось таких келихах. Його накривали і пили. Не було соломинок. Зараз вже, звісно, є соломинки і п'ють з ними, а джуліп-стрейнер використовують для змішувального келиха. Ну і як же без капучинатора? Їм зручно робити коктейлі з білком. Наприклад, вам лінь збивати, робити сухий, мокрий шейк, можна трошечки його збити і все, і пінка буде не гірша, а може навіть і краще. Або будете збивати їм молоко раз у рік. Далі пляшечка для бітерів. Можете сказати, що це ж посуд, ну і ви будете праві, але я віднес його до девайсів, тому що я так зробив.
Чим вона корисна? Ну, по-перше, якщо ви робите свій бітер, чомусь його треба зберігати. По-друге, тут зручний дропер. Це ця штучка, яка і дає бітер. Тому що на стандартних, воно, хто користується бітером, знає, а хто ні, то вже пора. Знає, що вилітає каплі куди забажають, а з цим вони попадають куди треба. Далі гейзер для пляшок. Ця штука контролює наливання рідини. Ось так вона вдягається на пляшку, і її зручно наливати. Тобто рівна струйка, не наливається зайва рідина. Хто знає, коли наливаєш з відкритої пляшки, може трошки пролити. Тут буде зручніше. Плюс зручно робити шоти з нею. Наступна річ, важлива, бо не дуже, це терка для цитрусів, горішків, сиру. Створена для того, щоб прикрашати коктейлі, щоб щось натерти, наприклад, на якийсь фліп, пускати горіх. І це були 10 девайсів, які можуть допомогти вам в домашньому барі. І пишіть в коментарях, що ви вважаєте з цього цікавим, а що не потріб. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І вже скоро побачимось. Па-па!